Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І сьогодні я для вас знімаю книжки, яких не вистачає у перекладі, частина друга. Так, першу частину я знімала ще рік тому, посилання на неї залишу в описі під відео. І також хочу зазначити, що я зараз буду говорити про авторів та їх книжки, які у нас не вистачає на мій власний погляд. У вас може бути інший погляд, інші бажання, ви можете чекати інших авторів, і це нормально. З того часу, як я зняла відео рік тому, деякі книжки вже з'явилися в нашому перекладі, деякі книжки вже анонсовані і дещо я чекаю вже з предзамовлення, і деякі книжки так і лишилися без уваги. Можливо, поки що, а можливо, взагалі без уваги. Так, наприклад, з предзамовлення я вже чекаю Декастела, якого ще не було рік тому, який ще рік тому не був анонсований у нас. Окрім того, в нас з'являється в перекладі Ерагон Крістофера Паоліні, але я не чекаю його, ну тобто як? Я хотіла, щоб він був у нас перекладений, і насправді я його чекала, і хочу українське видання на своїх полицях, але поки що я не готова віддати за це свою нирку. Сьогодні, на відміну від минулого відео, я не буду говорити про багато книжок і багато різних авторів, їх буде небагато, і я спробую не повторюватися. Отже, перший – це Юсі Адлер Ольсен, данський письменник, сценарист, видавець, редактор та підприємець. Його романи були видані більш ніж 40 мовами, то чому б нарешті не зробити український переклад? Він пише у жанрі кримінального роману, детективи. Насправді дуже атмосферні, похмурі, цікаві скандинавські детективи. Це саме за його книгами створювалися одні з найулюбленіших моїх екранізацій. Власне, серія називається «Містеріум. Відділ Q». На цей час, якщо ще чогось не додалося, було екранізовано 5 книг із цієї серії. Я обожнюю ці історії і впевнена, що вони багатьом сподобаються, можливо, тим, хто полюбляє Франка Тільє. Філіп Рів – британський письменник-фантаст, а також автор та ілюстратор дитячих книжок. І це той самий автор, який створив постапокаліптичний стімпанковий світ «Хронік хижих міст». Так, саме перша книжка була екранізована. Вона не всім сподобалася, але насправді і книжки відрізняються від екранізації. Там 5 книжок у серії від підлітків, які зустрілися, до їхньої доньки та переродження світу.
Террі Брукс – американський письменник-фантаст, книжки якого неодноразово потрапляли у списки бестселерів. Дивилися серіал «Хроніки Шаннари»? Ото його робота. Там створено величезну хронологію книжок, я навіть не пригадую, скільки їх там, близько 20, можливо, бо тільки у самому циклі Шаннари 13 книг та 2 повісті. А є ж ще приквели і все таке. Я навіть не впевнена, чи завершив автор взагалі писати цей цикл, через те, що він закриває хронологію. Я просто не всі книжки навіть із нього читала. Я читала деякі приквели, я дійшла до якраз хронік Шаннари і десь там на середині вже загубилася. Справа в тому, що автор хаотично закриває хронологію своєї книжкової історії. Окрім того, він є автором романтизації таких знаменитих фільмів, як «Капітан Гак» Стівена Спілберга та «Зоряні війни. Епізод перший. Прихована загроза» Джорджа Лукаса. До речі, якщо вже мова зайшла про «Зоряні війни», ви ж знаєте, що це надзвичайно популярна лінійка фільмів. Дарт Вейдер про щось вам говорить? Йода? Джедаї? Якщо так, то нехай прибуде з вами сила. Так от, чи знали ви, що офіційно визнаних книг по цьому всесвіту існує понад 700? Уявіть собі, понад 700 книжок, які існують по цьому всесвіту. Але жодної з них не було у нас перекладено. Тобто це одна з найпопулярніших лінійок, за якою існує понад 700 книжок, жодна з яких не була у нас перекладена. Звичайно, зрозуміло, що 700 книжок перекласти, ну, можливо, і не треба, але хоча б одну, одненьку, однесеньку, ну, будь ласка. Далі хочу сказати про Мадлен Ленгл, американську письменницю. Ну, вона особливо відома за серію «Складки часу» або ж «Квінтет часу». Пам'ятаєте ту саму екранізацію з Різ Уізерспун про викривлення часу та простору? Ото вона створила цю історію. Перший роман цієї серії побачив світ ще у 1962 році. Г'ю Гоуї «Укриття» або ж Х'ю Хауї. Але в нашому перекладі було Г'ю Гоуї. Це постапокаліптична наукова фантастика від американського автора. Там декілька книжок: Wool, Shift, Dust, Sand і перша ілюзія зараз екранізується. Я дивлюся серіал, наразі чекаю останню серію першого сезону, але на той момент, коли ви бачите це відео, звичайно, весь серіал вже вийшов і ви можете його подивитися. Це перший сезон за першою книжкою. Ще є, до речі, графічний роман. І так, коли я сказала, що в нашому перекладі він відомий як Г'ю Гоуї, я не шуткувала, тому що у BOOK CHEF виходила ця перша книжка під назвою «Бункер». Ну, бункер, укриття, масло масляне, одне й те саме. Коротше, перша книжка у нас виходила, але наклад закінчився, і зараз знайти її просто неможливо. Тобто продовження перекладене не було, а першу книжку, яка була перекладена у 18-му році, ти вже ніде не знайдеш. Я хочу собі цю серію на полицю, але я не можу її придбати, бо її немає. Тобто першу книжку може і можливо десь дістати у когось з рук. Остання книжка є за приємною ціною, до речі, в англійському варіанті, але придбати останню книжку з серії, не маючи попередніх, якось. Як бачите, я дотримала свою обіцянку і у цей раз зробила добірочку невелику. Пишіть у коментарях, яких саме не вистачає вам перекладів, книжок, авторів. Окрім того, в описі під відео я залишила посилання на Google Doc, на таблицю, яку я сама створила, де є перелік, звичайно, не весь, тому що зробити перелік взагалі всіх видавництв нашої країни, <laughs> я навіть не знаю, чи можливо. Їх дуже багато і постійно з'являються якісь нові. Але там дуже багато різних видавництв нашої країни, відомих та не дуже відомих, і можливості з ними зв'язатися, різні соціальні мережі, Інстаграм, Телеграм, Тікток, Твіттер, Ютуб, посилання на сайти. Якщо ви хочете якісь певні книжки, ви можете знайти там інформацію, як зв'язатися з видавництвом, якщо вам цікаво, з якимось. Можливо, ви хочете побачити якусь книжку в перекладі певного якогось видавництва, наприклад, чому б ні. І ви можете писати їм. Давайте будемо разом просити переклади якихось книжок, які нам потрібні. Будемо туди їм бомбити, не звертаючи увагу на всі ці «немає попиту», не будемо перекладати, тому що, ну, власне, якщо не просити, то попиту і не буде. Тож давайте покажемо видавництвам, що Україна читає і попит є.
Звичайно, я знаю, що ціна на книжки може бути кусючою, але це окрема тема, і говорити про це зараз не хотілося б, бо це займе окремий час насправді. Але у нас хоча б буде вибір, і ми будемо знати, що ці книжки взагалі можна у нас придбати. Давайте створювати попит разом. Що ж, дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!